У військовому містечку десятки криворіжців зібралися, аби провести в останню путь Сергія Дичика. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення хотів стати на захист країни, проте зміг долучитися до лав ЗСУ тільки на початку 2023 року. Декілька місяців захисник відважно виборював українську землю з лап окупантів. Проте 20 травня його життя обірвав уламок ворожого снаряду біля населеного пункту Очеретине, що на Донеччині. Сергію тепер назавжди 42.
І життя їм благословить в оселях святих, а ми будемо пам'ятати їхній подвиг, ми будемо пам'ятати і розуміти, якою ціною ми не є рабами, якими були раніше колись, якою ціною здобувається життя нормальне наступних поколінь, якою ціною ми зараз проходимо, це все бачимо і терпимо. Хай Бог благословить Царство Небесне воїну Сергію, всім воїнам.
Знайомі кажуть, Сергій був щирою людиною та ніколи не відмовляв допомозі. Зокрема, за власну ініціативу опікувався, аби його сусіди мали електроенергію у домівках та вулицях, бо ж за фахом був електриком. Тепер він назавжди залишиться у пам'яті не тільки гарним сусідом, а ще героєм.
Центральний міський виконком виражає вам свою біль, скорботу і дозвольте від імені Юрія Григоровича Вілкула і рішенням виконкому міської ради вручити вам, на жаль, посмертно на вашу дитину нагороду за заслуги перед містом третього ступеня. Прийміть, будь ласка, цю нагороду.
Як і всі українці, Сергій намагався навіть під час війни не дозволити загарбникам зруйнувати його життя. Чоловік купив давно вподобаний будинок та переїхав у сусідній район. Проте відстань не стала перепоною між ним та старими знайомими.
Святий безсмертний, помилуй.
Полеглий воїн робив все, аби підтримати та дати надію тим, хто її потребував у цей складний час. Однією з таких стала Тетяна, близька подруга матері військового. З початку повномасштабного вторгнення жінка не могла знайти собі місця, проте Сергій завжди знаходив правильні слова.
Він дуже був позитивний, завжди помочь, до всіх з улыбкою. Тільки все на позитиві. Будемо захищати, все у нас буде хорошо. Особливо він підтримував мене, трусишку. Всегда он меня поддерживал, каже: "Не бойся, все буде хорошо". І так хорошо.
У захисника залишилася мама та відчим. Саме заради них з початку повномасштабної війни Сергій і поставив за мету стати військовим. Проте з першого разу чоловіку не вийшло потрапити на передову. Але жага захистити рідних все ж перемогла, і Сергій зміг долучитися до бригади, в якій перебував його товариш, з яким пов'язані 25 років дружби.
Хотів він піти ще з початку повномасштабної агресії, але щось все не клеїлось. І тільки нещодавно став до лав нашої бригади. Ну що, пацан сміливий, все боявся когось підвести. Планів, мрій було цілий мільйон. Ну, хотів, щоб перемога вже наконець-то була.
Проводжали Сергія Дичика з усіма військовими почестями.
Свій спочинок загиблий захисник знайшов на Всебратському кладовищі. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, які щодня наближають перемогу ціною власного життя. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.